Всім привіт! Сьогодні розкажу, як виконати новий мегадроп на біржі Binance від проекту KernelDAO. По списку це вже четвертий мегадроп. Тут у нас KernelDAO роздає 40 мільйонів токенів Kernel, що є 4% від загального саплаю токенів. Наприклад, зараз токен Kernel на премаркеті біржі MEXC оцінюється в 25 центів. Тобто ця роздача наша в 40 мільйонів токенів Kernel на мегадропі оцінюється в 10 мільйонів доларів. Що по факту є великою роздачею 10 мільйонів доларів, але якщо порівнювати з попередніми мегадропами, то вже не так і багато. Тому не потрібно тут очікувати на якісь великі нагороди, тому що тут зайде дуже багато учасників, і якщо ми отримаємо хоча б 10-15 доларів на один аккаунт, це вже буде чудово. Але знову ж таки, ми на це витрачаємо небагато часу, і щоб отримати таку нагороду за декілька хвилин, погодьтесь, це доволі непогано. Тому давайте не затягувати і йдемо виконувати цей новий мегадроп. І так, для початку, звісно, що вам потрібна біржа Binance. Якщо там ще хтось не зареєстрований, то посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Далі заходимо в аккаунт біржі Binance, проходимо верифікацію, якщо ви цього ще не зробили, і закидаємо на свій аккаунт хоча б 10 USDT. Після чого, коли USDT є на балансі, переходимо в розділ торгівля і тут в спотовій торгівлі шукаємо пару BNB до USDT. Заходимо в цю спотову пару та купляємо BNB і купляємо ось таку кількість BNB 0,015 BNB, що оцінюється зараз 8,3 USDT. Далі, після того, як ви купили BNB, заходимо знову в актив і зверху справа натискаємо на гаманець. Таким чином ми переходимо в web3 гаманець біржі Binance. Тут, якщо він у вас ще не створений, то, звісно, що створюємо, дотримуємося вказівок, там все інтуїтивно зрозуміло. Після чого нам потрібно буде закинути ці BNB, що ми купили на споті біржі Binance, собі сюди на web3 гаманець. Для цього ми просто можемо зайти сюди в web3 гаманці в розділ активи, натиснути на кнопку Отримати і тут обираємо зняття з біржі Binance. Тепер тут обираємо наші BNB, які ми купили. Вибираємо тут мережу BNB Smart Chain та натискаємо Продовжити. Беремо тут максимум та натискаємо на зняття та все підтверджуємо. Тепер, коли ми це зробили, ми можемо переходити до виконання завдань нового мегадропу. Тому переходимо сюди на головну сторінку, і тут є такий банер з новим мегадропом. Заходимо на цей банер з KernelDAO. І тут у нас є два завдання з блокуванням BNB. Ми можемо отримати додаткові бали, за що отримати додаткову нагороду. І також наше основне завдання з квестом на Web3, що ми якраз будемо виконувати. Тобто варто розуміти, що з блокуванням BNB це не обов'язково, ми просто можемо закинути, хто холдить BNB сюди в пул і отримати це додаткові нагороди, але це робити не обов'язково. Тож тут з самого низу обираємо квест на Web3, натискаємо на почати квест. Тут знову натискаємо на почати зараз та переходимо на сайт KernelDAO. Тут ми можемо обрати, що ми будемо стейкати, це або обернути ASBNB, або звичайний BNB, що ми купили. І звісно, що обираємо звичайний BNB, тому що це буде набагато простіше. Тож натискаємо тут на Stake BNB. Так, перекинуло нас на ось такий сайт, натискаємо тут на Connect Wallet та підключаємо свій Binance Wallet. І тут в депозит ми обираємо, що ми хочемо закинути 0,01 BNB, і це є мінімум, але закинемо от ще на ось таку кількість більше, щоб було трішки запасу. Натискаємо тут на депозит і підписуємо транзакцію. Все, ми зробили депозит, тепер можемо повертатися назад на сторінку мегадропу, і ось тут нам потрібно обов'язково натиснути на кнопку «Перевірити», щоб зарахувало нам це завдання, що ми щойно виконали. Тож натискаємо тут на кнопку «Перевірити».
І як бачимо, одразу в мене пише, що завдання виконано. Ось так все просто. І тепер після того, як ми виконали цей квест, ми можемо знову перейти на цю сторінку цього Kernel DAO, натискаємо тут на переглянути квест, знову натискаємо на Stake BNB і натискаємо тут на кнопку «Відправити». Обираємо тут максимум, ці BNB, що ми щойно закинули, щоб їх тут не тримати, для чого нам це, тож натискаємо тут на кнопку «Відправити» і підписуємо транзакцію. Все, BNB ми отримали назад і ми всі завдання виконали. Ось так тут все просто. І повторююся, якщо ми отримаємо за цей квест хоча б 10-15 доларів на аккаунт, це буде доволі чудово. Ми тут потратили, самі бачите, декілька хвилин свого часу, плюс це все можна набагато більше масштабувати, ви можете створити на своїх друзів, знайомих, маму, тата, на всіх, кого можна, Binance створили, закинули собі BNB, виконали квест і отримаєте на ці аккаунти також нагороду. І таким чином ви собі можете нафармити навіть 100 доларів з цього нового мегадропу, що буде чудовим результатом, на мою думку. Також, до речі, що варто зауважити, сьогодні початок 9 квітня, а закінчується цей квест вже 14 квітня, тоді буде і лістинг, і ми можемо отримати свої нагороди та продати. Тож це дуже швидка історія, тому з цим не зволікайте. А на рахунок блокування BNB, якщо ви є холдером BNB, то звісно закидайте сюди, отримаєте за це додаткові токени Kernel DAO. Але чи потрібно для цього купляти BNB, для того, щоб отримати додаткові токени, то звісно, що ні. Я думаю, що це не дуже раціонально. Звісно, можна там захеджити свої BNB, не втратити на курсі, але тут все-таки, я думаю, нагороди будуть несуттєві. Якщо ви, звісно, закинете сюди не дуже велику кількість BNB. А так, то на цьому все. В принципі, більше немає що й додати, все розказав, тому надіємося, що буде хороша насипка. 10-15 доларів, я повторюю, що це буде хорошим результатом для цього дропу, тому що там все-таки пул не такий великий, якщо порівнювати з попередніми, і учасників тут також буде багато. Тож всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також не забувайте про телеграм-канал, який в описі під цим відео, переходіть, підписуйтесь, там багато корисної інформації. Ще раз всім дякую та нехай щастить.